Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець, журналіст, громадсько-політичний діяч. В цей день у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році помер відомий український військовий діяч Павло Шандрук. Він був генералом-хорунжим армії Української Народної Республіки, але головне, чим він прославився, це на посаді командувача Української національної армії. Коли е, Німеччина зазнавала поразки у Другій світовій війні, вона дозволила національне військове формування. І в березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було створено Українська національна армія, куди увійшла, до речі, і дивізія ес ес Галичина, ес ес Січові Стрільці, так називали дивізійники свою дивізію. Вона тоді перейменована була в першу українську дивізію і ще декілька військових формувань, які складалися винятково з українців. Це був прообраз майбутньої української армії. Але армія ця, по суті, не розвинула своєї діяльності, оскільки завершилась Друга світова війна. І Шандрук емігрував до Сполучених Штатів Америки і там був похований на українському цвинтарі в Баунд-Бруці. До сучасних подій. Сьогодні ми маємо день вшанування учасників бойових дій на території іноземних держав. Здебільшого потрібно розуміти, що йдеться мова про е, військових, які перебували в Афганістані. Сьогодні минає тридцять п'ять років, як е, армія Радянського Союзу була виведена з Афганістану. І цій події, по суті, присвячений цей день. Але, що характерно, аналогічні дні є встановлені в Росії і в Білорусі. Там е, відзначення пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. То скільки часу ми ще будемо вшановувати е, московські імперські зазіхання? Бо, по суті, от відзначення цього дня, воно пов'язано з тим, як заходили в Афганістан, як це було героїчно, співають пісні, а насправді це були суцільні злочини радянські, російські, московські, комуністичні по винищенню місцевого афганського населення. І волею, неволею, не за Україну, а за її ката довелось пролить, чотири тисячі українців також полягло на цій афганській війні. Їх, звісно, потрібно вшанувати як тих, які полягли, але ніяким чином не можна їх е- визнавати як герої, глорифікувати, тому що це все імперська московська політика. Після Другої світової війни Радянський Союз взагалі брав участь у шістнадцяти війнах і військових конфліктах на території інших держав. І якраз в цьому переліку учасників бойових дій на території інших держав і є ті, яких ми відзначаємо. Потрібно закінчувати взагалі з радянськими святами на території України. І дев'яте травня має піти в небуття, і вже, до слова, і восьме березня. Вшанувати тих українців, які загинули, це є одна справа, але акценти мають бути розставлені зовсім іншим. Коли Україна виставить рахунок Росії за ті жертви, які понесла українська нація на афганській війні, коли буде вимагати відшкодувань за всі злочини Московії, які вона вчинила на території України. А тепер переходимо до сучасних подій. Ну, весь тиждень пройшов, по суті, під враженнями від того, що було знято з посади головнокомандувача Валерія Залужного. Президент до сьогоднішнього дня не пояснив суспільству, не звернувся до громадськості, яка ж причина була цього зняття. Все-таки, як не як, Валерій Залужний був головнокомандувачем з початку повномасштабної війни і е, дуже багато зробив, не дарма він є улюбленцем е, нації. І тут раптом ні з того, ні з сього він знімається з посади. Ну, ми про це писали, окремі матеріали, можете познайомитися з ними е, в інтернеті. Але яким чином тоді ж Залужному дали Героя України? З одного боку, одною рукою президент знімає головнокомандувача з посади, не пояснюючи причини, а з іншого боку дає йому найвищу нагороду. Ну, до речі, щодо нагороди. Е, сьогодні Герой України, будьте здивовані, складається з двох відзнак. Одна відзнака з п'ятикутною зіркою на тридцять третьому році незалежності, а інша відзнака з тризубом. Так та, що з тризубом дається за трудові досягнення. А от з п'ятикутною зіркою, з п'ятикутною зіркою, під якою чинилося всі злочини радянської влади на території України, з п'ятикутною зіркою нагороджують за героїзм під час виконання військового обов'язку. Так от, Залужний, парадокс, отримав відзнаку Героя України під, з п'ятикутною зіркою. Звичайно, це ганебно, цю нагороду давно потрібно було би поміняти, видозмінити. Тризуб – так, а п'ятикутна зірка – ні.
Щодо призначення Сирського. Ми також писали в своїх матеріалах і під назвою можете навіть пошукати «Президент деморалізує військо і народ», бо е, ми вважаємо, мої однодумці, я ретранслюю е, думку гурту, е, вважаємо, що е, призначення Сирського головнокомандувачем – це є величезна помилка е, президента. Досить того, що він одну помилку допустив, що зняв Залужного в розпал війни. До речі, за Залужним пішло ще шістнадцять генералів. Знаєте, це відбулося якась цілковита зачистка. І він призначає Сирського. Ми вже аналізували, Сирський йому ментально ближчий. В першу чергу, Сирський є етнічним росіянином. Звичайно, Зеленському е, якось комфортніше спілкуватися з Сирським. До речі, Сирський досі не вивчив української мови. Достатньо послухати його лаконічні виступи, якщо де вони не проскакують, ну, ви знаєте, це Азаров відпочиває просто. Це недопустимі речі в українському війську, яке бореться з Московією. Ми боремося за що? Ми боремося за те, щоб захистити нашу державу, щоб ми мали державу українську, щоб тут панувала українська мова, українські звичаї, українські традиції, врешті-решт, щоб українці господарювали в цій державі. А що ми маємо насправді? А насправді відбулося от що. Президент єврей, е- міністр оборони татарин, а головнокомандувач сьогодні в нас росіянин. Ви знаєте, більшого парадоксу, якщо так делікатно сказати, годі собі було уявити. Це наша національна визвольна українська війна, а українці такі як гармати м'ясо, даруйте. Так, зараз е- і мені, до речі, після попередніх роликів і статей дуже багато було закидів, мовляв, це чого ти е- там розкладаєш армію, як ти собі можеш дозволити проти Верховного Головнокомандувача. Так ми тому і відрізняємося від Росії, що ми аналізуємо, дискутуємо і критикуємо владу за її вчинки. Ми, українці, вважаємо, що це злочинно було замінити Залужного українця на е, росіянина Сирського. Більше про Сирського ми покопирсалися трошечки е, в інтернеті, матеріалу можна доволі е, чимало знайти. Сирський не те, що етнічний росіянин, не те, що народжений в Росії. Він народжений е, у Владимирі, поблизу.
Це за сто п'ятдесят кілометрів на схід від Москви, в якомусь там е, селі, виховувався суто в російському дусі, це зрозуміло, батько його військовий, і врешті-решт сподіватися, що Сирський ті сентименти всі забув, я думаю, що не доводиться. Е, батьки його досі живуть в тому ж Владимирі. Е, ніхто їх не пресував, ніхто з ними не працював, а син воює на стороні е, України. Ви можете собі уявити, як е, в інших державах ставляться до представників етносу, з державою якого воюють. От, наприклад, Сполучені Штати Америки під час Другої світової війни, коли воювали з японцями, то всіх японців на території США було просто інтерновано, бо вони могли бути е, пособниками, посіпаками чи співчуваючими до ворога. А в Радянському Союзі, як було під час війни з Німеччиною, всіх німців, які жили на території Радянського Союзу, також було відправлено в концтабори. Нікому не давали ні посади, тим більше у війську. Була зліквідована е, німецька е, чи Автономна Республіка німців Поволжя. І тут росіянину, батьки якого, брат якого проживають в Росії, діти якого проживають за кордоном, так просто дають керівника е, е, української армії. А де ж наші спецслужби, що мали перевірити від А до Я? Бо цей е, головнокомандувач, звісно, буде вразливим, тому що його батьками можна було дуже просто маніпулювати, а так, як це робили радянські спецслужби, вони в цьому плані просто мастаки. Але коли ти починаєш про ці речі говорити, тебе відразу починають звинувачувати, для того ти це розповсюджуєш. І взагалі це все ІПСО. Нагадую, що ІПСО зараз таке модне слово, інформаційно-психологічна спецоперація. Тобто, коли ти говориш правду, це ІПСО. Е, але як оцінити ці е, дві події зняття Залужного і призначення Сирського, найкраще, звичайно, дасть відповідь соціологія. І от він моментально е, за два-три дні було проведено соціологічне опитування в Україні. Така е, служба, як передові правові ініціативи, ну, маловідома, але оскільки вона проводить соціологічне опитування, і результати цього опитування популяризуються українськими новинами, популяризуються Укрнетом, значить, ця соціологічна служба, вона таки проводить належні опитування. Так що ми маємо за результатами?
За результатами підтримують звільнення Залужного двадцять відсотків населення України. двадцять відсотків. вісімдесят відсотків проти. Отже, Зеленський зробив помилку. Зробили заміри, рейтинги. Якби сьогодні були б президентські вибори, які були б результати? Якби сьогодні були б президентські вибори, за Залужного, якби він балотувався на президента, проголосувало б тридцять вісім відсотків. За іншого кандидата, тобто двадцять п'ять відсотків, величезний прошарок людей не мають на кого зробити ставку. Зеленському віддали б голоси лише шістнадцять відсотків, де сімдесят три хвалені і шістнадцять відсотків після цього провалу е, з рокіровками в армії. Тимошенко десять, Порошенко вісім, Кличко два відсотки і Притула менше одного відсотка. Це з тих, що визначився. Ну, аналогічно, якби вони зайшли на вибори своїми партіями, якби Залужний створив партію якби свого імені, приблизно подібні результати, на які можна було би орієнтуватися. А от коли би Залужний не брав участі, а коли він би залишався в армії, він, очевидно, би і не брав би участі, то результати були би такі. За іншого кандидата невідомо проголосували би тридцять п'ять відсотків, за Зеленського двадцять один відсоток, Тимошенко дев'ятнадцять відсотків, Порошенко чотирнадцять відсотків, Кличко сім відсотків, Притула п'ять відсотків. Тобто ми бачимо, що Зеленський різко втратив свій авторитет і свою популярність серед населення в значній мірі і перед усім через отакі кадрові перестановки в армії абсолютно е, несправедливі і багато хто визначає це як злочинні речі. Ну, до речі, не можемо не сказати пару слів про е, закон щодо мобілізації. Закон про примусову мобілізацію, так якби він в робочому порядку іменується. Знову ж таки, ця соціологічна служба заміряла, що шістдесят шість відсотків населення не підтримують примусову мобілізацію. І шістдесят відсотків взагалі вважає, що примусова мобілізація загрожує існуванню е, української нації. Про що йдеться? Ви ж пам'ятаєте, як почалася тільки е, війна повномасштабна, скільки українців пішли добровольцями на фронт. Їх ніхто не тягав, не примушував, не відловлював, е, не застосовував до них репресивних заходів. Вони пішли самі добровольцями. І максимально в армії повинна бути була створена атмосфера, де люди би рвалися в армію захищати Україну.
А коли в армії ми чуємо часто російську мову, коли не відбувається е, патріотичного виховання, коли е, зараз військкомати чи е, територіальні оці центри просто відловлюють е, населення на вулицях, люди просто переховуються, немає е, в значній мірі і е, матеріального підкріплення для тих, які е, йдуть на фронт. Відповідно, і така реакція. І дуже складно, і дуже обережно потрібно повестися з цим законом, щоб не збурити населення, щоб цей закон виконав свою місію. Ми, звичайно, після призначення Сирського скасовуємо ідею, навіть як розгляд, про передачу влади військовим. Тому що військові під керівництвом Сирського – це зовсім не те середовище вже, як військові під керівництвом е, Залужного. От сьогодні ми е, всі, на жаль, знову були м, свідками е, обстрілів України з боку Росії. Обстріли відбувалися ракетами, і балістичні, і крилаті, і інші. Обстріли йшли з території Росії, аж з глибини, з міста Енгельс. двадцять шість пусків ракет відбувся. І було збито тринадцять. Ми дякуємо протиповітряній обороні за те, що збито було тринадцять. Слава нашим воякам, слава нашим оборонцям. Але в нас є і запитання. А чому тільки тринадцять збито, а тринадцять пройшло? Так, ми знаємо, що нам не вистачає зараз ракет для протиповітряної оборони. Так, знаємо, що багато чого не вистачає. Але як у Львів пропустили три ракети, так, пошкоджено дві школи, пошкоджено дитячий садочок, пошкоджено вісімнадцять житлових будинків. Слава Богу, що таких жертв від цих обстрілів немає, окрім декількох поранених. Там близько чотириста вікон повибивали. Але як через всю Україну пролітають ракети і їх не збивають? Очевидно, тут також потрібно розбі-, розібратися спеціалістам. Хтось скаже, от ти там новоженець сидиш на дивані, багато потякаєш. От ти йди на фронт воювати. До речі, я не буду е, розповідати, як ми допомагаємо фронту, хто з нашої рідні воює на фронті. Не потрібно вихвалятися. Але Я особисто звертався письмово до президента на другий день після того, як почалася повномасштабна війна, аби мій досвід був використаний. Я є капітан запасу протиповітряних е, військ. Е, я двадцять п'ять років працював на підприємствах оборонного комплексу. В мене є досвід. Так, я е, за віком, можливо, вже і не підходжу. Але цей досвід гріх було би не використати для, принаймні, військової промисловості. То до сьогоднішнього дня моя заява лежить в Міністерстві оборони. Два роки, якщо так з кадрами розбираються, ні відповіді, ні жодної реакції. Ну так ж просто бути не може. І от коли зараз ми чуємо, що там створюється підприємства, там створюється підприємства по виробництву дронів найперше, я також звертався з заявою на відповідні підприємства через відповідні підрозділи і також отримую відмову. Підкреслюю, маючи двадцять п'ять років роботи, начальник цеху, генеральний директор, е, майстер цеху, де випускали мікросхеми, випускали вузли для відповідної військової техніки, не використати цей досвід, ну це означає, як е, використовують кадри в сучасному Міноборони. І на завершення, ми всі очікуємо допомоги від Конгресу Сполучених Штатів. Так, ми тішимося, що Сенат проголосував, а от Палата представників під великим знаком питання. Там ж величезні суми закладені, дев'яносто п'ять мільярдів на допомогу, але чомусь до допомоги з'явився Ізраїль, з'явився Тайвань. І ми вважаємо, що та війна, що е, почалася в Ізраїлі, ну це була е, провокація ізраїльських спецслужб. Кажуть, що, мовляв, тут Росія за тим стоїть. Але чому Ізраїль не засудив Росію? Чому Ізраїль досі не підтримав Україну? Чому Ізраїль не засудив Голодомор? А тут в Україні всі зразу кинулися від влади підтримувати Ізраїль, от ми на стороні Ізраїлю, ми